Всім привіт! І в цьому відео я вам покажу, як зробити вічний PIXEL Facebook для залива реклами, а також покажу і розкажу, як його шарити. Щоб зробити такий піксель, нам потрібен бізнес-менеджер. Краще брати бізнес-менеджери, купувати їх, на яких пройдене П З Р Д, яким більше як півроку або там два-три місяці, того що вони дають шарити цей піксель, який ми з вами створимо. А новостворені, ви взяли, просто створили Б М, вони не завжди дають. В більших случаях вони не дають шарити цей піксель, тому потрібно купляти саме такі Б М. Ось у мене є такий Б М. Ось у нас є такий Б М. Як нам зробити цей піксель? Як взагалі зробити? Нам потрібно зайти в джерела даних, набори даних і пікселі. Тут у мене ось є вже пікселі, які я створював. Тут нам треба додати. І тут пишемо наш піксель, ім'я. Наприклад, там. Давайте напишемо якось відео, наприклад. Нажмемо Створити. Тут можна нажати просто відкрити Events Manager, або просто закрити цю вкладку. І тут є перейти в Events Manager. Коли нас перекидає в Events Manager, що нам потрібно зробити? Ми вибираємо наш піксель і налаштувати A P I Conversion. Тут ми вибираємо налаштувати вручну. Далі A P I Conversion і Pixel Meta. Почати налаштування C A P I. Нажимаємо Завершити. Далі тут ми нажимаємо Продовжити. Вибираємо Завершена реєстрація і покупка. Продовжити. Тут ми вибираємо ось усі галочки, ставимо на завершеній реєстрації, гортаємо донизу, тут теж всі галочки проставляємо. Це потрібно для того, щоб збирати максимум інформації від наших людей, які вносять депозити і які реєструються. Вам буде показувати, з якої країни, звідки вони, яке місто зареєструвались там чи внесли депозит. Тому ось так ось повністю ми проставляємо. Нажимаємо Продовжити. Продовжити. Тут забираємо галочку і продовжити.
Далі, коли ми це зробили, нам потрібно горнути донизу і взяти наш токен для того, щоб вставляти його в ПВАшку. Як його взяти? Ми нажимаємо «Згенерувати маркер доступу». Виберіть набори даних, вибираємо наш піксель і згенерувати маркер. Тут ми копіюємо ось це і десь собі в замітках пишемо. Далі ми нажимаємо «Завершити». Все, і у вас созданий ваш піксель. Тепер ми просто заходимо, там обновляємо сторінку. Тепер ви можете цей піксель вставляти в вашу ПВАшку. Цей токен, що ви скопіювали, і ось ваш сама ай ді пікселя. Ви його теж можете вставляти. Ось. Тому як цей піксель пошарити? Наприклад, у вас є другий там бізнес-менеджер. Ось. У вас є якийсь бізнес-менеджер, на який ви хочете пошарити піксель. Да? От. Ви заходите, вибираєте свій піксель, нажимаєте на партнери, призначити партнера, нажимаєте на Уведіть ай ді компанії партнера і партнера додано. Тепер, але це не все. Ви заходите на ваш бі ем, джерела даних, набори даних і пікселі, обновляєте, і вам приходить ось запит. Ви нажимаєте продовжити, приймати, готово. Тепер, щоб цей піксель відображався у вас на рекламному кабінеті, вам потрібно при заливі реклами, вам потрібно створити рекламний кабінет, зайти в підключені ресурси і підключити ресурси. Інші компанії, в мене немає рекламних кабінетів, давайте я створю спеціально. Створю рекламний кабінет і покажу вам. Ось наш рекламний кабінет, я в нього заходжу. Зараз створю бистро оголошення, покажу вам, що ми поки що не додали там наш піксель, не розшарили його на наші рекламні кабінети. Іменно, іменно ось тут ми не підключили ресурси. І якщо ми не підключаємо ресурси, ми хочемо залити, ми бачимо сайт і в нас просто створити піксель. Тепер, коли ми підключимо ресурси, Давайте обновимо. Коли ми зайдемо в джерела даних, набори даних і пікселі, підключимо ресурси, ось, додати. Все чітко підключилося. Тепер обновляємо нашу сторінку. І бачимо ось наш піксель. Бачите, він зразу вже підтягнувся і все, і він у нас є. Тобто, ось таким чином робиться вічний піксель, за допомогою якого ми заливаємо рекламу і получаємо з цього наші депозити і все остальне. Тому, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на цей канал. До зустрічі!